Доброго вечора, ми з України. Ось на цій ділянці стіни хочу зробити собі трафаретів трішки. Ці трафарети колега Антон робить, Антон ДФА. Ну так от, хочу зробити їх, щоб вони були в мене порепані, і для цього буду використовувати кракелюр лак. Це декоративний лак з ефектом кракелюру. І так, по порядку. Стінка у мене, як ви бачите, страшенна. Колись вона була під фарбу. Зараз її загрунтував ґрунтівкою акрилтів ґрунт для кращої адгезії. Це було ще вчора, воно висохло і зараз буду наносити кракелюр лак. Наносити буду звичайним валіком, отаким середнім ворсом. І це буде виглядати буцімто звичайне фарбування. Тобто так накатуємо матеріал на стінку, даємо висохнути, потім покриваємо ще другим шаром. Повинно бути два шари. Так що перший шар повинен висохти як можна максимально. Оці всі дупла мене зовсім не смущають, тому що тут було декілька шарів матеріалу, ще не вирішив я якого. Так що вони всі укатаються. Ось ретельно так закатуємо, рухи різні. Так, закатую, чекаю висихання, наношу другий шар і продовжуємо далі. І так, он понаклеював трафаретів, пройшла ніч, все тут висох кракелю, понаклеював трафаретів. Так, мені так захотілося. І я їх буду робити з декоративної, з венеціанської штукатурки Венеціано, напівпрозора. Ну, у мене просто трішки було. Ну так от, ці всі трафарети будуть різнокольорові. Зараз покажу, як це робиться. Беремо венеціанську кельму, накидний шпатель. У мене, ну, я на маленькому зараз покажу. Вон якась чорна наколочена була венеціано. Тут вона тече. Так. І ось просто-напросто з натиском можна шпательком. Просто-напросто забиваємо всю текстуру малюнка і рештки знімаємо. Оце і вся математика по роботі з трафаретами. Це, дивлюсь, в мене якась вона двохкольорова була, бо там вони і чорний, і жовтий. Ну, мені не важно. Я тут хочу зробити, щоб в мене кракелюр був.
А колір мене не бентежить. Все, оце все діло. Ну, цей цвіточок зробимо жовтим. Я навіть не буду мити шпателя, щоб малюнок був цікавий. І так же само. Головне добре прижимати, щоб не було підтьоків. Вон такий чорно-жовтий, жовта квітка. Я це роблю, потім знімаю трафарети, чекаю, поки воно порепається, і буду його покривати ще одним шаром. Ну. Ладно, добавлю, у мене якась чорно-коричнева якась там написано. Ще її добавлю. Ну, все, роблю решту, потім покажу, як воно порепається. І так, <clears throat> пройшло десь годин 8, потріщав кракелюр, ось на ески, дуже якраз ярко видно, тут чомусь менше потріщало, ну, може ще не пройшов час. І так, я зараз беру венеціанську штукатурку і забиваю весь цей білий фон, і хай він теж репається. І так, беремо ту ж саму венеціану, <clears throat> затонував її фіолетовим кольором і тими ж самими інструментами, а саме накидним шпателем і венеціанською кельмою, просто-напросто закриваємо всю поверхню, включаючи наші трафарети. Ну, на трафаретах наздір, все одно це я все буду шліфовувати. Моя задача зараз просто-напросто все його закрити таким товстеньким шаром на товщину трафаретів.
Ну, отаке оце. Мені вечорами після робот хочеться щось для душі зробити. Так я оце і видумую різні майстер-класи. Ну, одним словом, закриваємо. Я думаю, що в мене, мабуть, ще й цієї венеціанки, що є в цьому кольорі, не хватить, так що буду додавати інші кольори. Але суть лишається та сама. Потрібно закрити все повністю. Ну, як кажуть, я художник, я так вижу. Але насправді в мене просто те, що я наколотив, не вистачило, я повигрібав усі свої запаси венеціанки. Ну і отак такі градієнти роблю, переход кольору в колір. Ну, тут і суть не в тому, суть в тому, як воно порепається. Я його ще раз перетягнув біленькою і заполірую. У мене тут буде полиця, інструменти, так що ця стінка буде і митися, і витиратися. Ну і заразом я ще один раз проекспериментував з цим чудовим матеріалом, таким оце як венеціано. Ну, все, чекаємо, поки кракелюр почне працювати, я думаю, це вже буде завтра. Ось моя мазанина за ніч порепалась. І зараз її, я це вчора попробував білим забивати, зараз я її закрию все повністю білим, щоб всі тріщини були білими. Це робитиму те ж саме венеціано і просто шпателем зашпаклюю, так що не буду показувати. Ось таким шпателем і просто-напросто, як вам зручно, так і забивайте ці всі тріщини. Головне, мазків дуже не робить, а так на здір, тому що це все я буду зішліфовувати, щоб воно було плоске. Тому що ця стінка буде в мене потрібна для того, щоб її можна було мити. Все, просто так зашпакльовуємо. Я думаю, що оці глибокі всі тріщини ще раз порепаються. Зараз той кракелюр, що в тріщинах, знову накисне і будуть появлятись нові тріщини серед оцих старих. Ну, я його потім ще заб'ю, тільки вже іншим кольором. І тріщини будуть такі двокольорові. Ну, все я так роблю і знову чекаю.
Близько 6 годин пройшло. Попросідала біла венеціанка в тріщинах. Ну, це зрозуміло, тому що венеціанка тонкослойний матеріал і просіда на товстих шарах. Місцями порепало. Вон, типа таких речей. Ну так от, зараз я це все, так же само як білий, тільки іншим кольором пробіжу, поставлю висихати, залишу і буду потім шліфувати. І так, я був наніс отаку розово-персикову венеціанку. Вона вже висохла, але знов просіла на щілинах. Я зараз ще одним кольором зроблю. Для чого це я роблю? Це такі всі слоя, як да Вінчі. А для того, щоб потім оці всі тріщини, вони були різнокольоровими. Ось буде, покажу, який буде ефект. Так що зараз я закрию його ще одним якимсь кольором, потім уже буду шліфувати. І так, он з розової своєї венеціанки додав чорного і фіолетового пігменту, зробив такий відтінок. Зараз беру магічні такі блискавки, додаю золотого кольору, перемішую, перемішую і покрию ще раз. І воно в оцих всіх тріщинках буде ще й золотом відблискувати. І так, покривати буду так же само, як і попередні шари, слої на здір. Просто замазую, щоб воно попадало туди, де ще немає. Ну, де попросідало в тріщинах всіх. І так, он переливається все, всі ці золоті крапочки. Зараз воно досохне, я його підсушу. І потім за допомогою ексцентрикової орбітальної машинки на середніх обертах почну шліфувати. Шліфувати буду, начну з 120-ки, в мене вона просто заїжджена. Потім 320, 500, 800, 1000 і 3000, причому на лиса-лиса буду заполіровувати. Зараз це все покажу. Чому 120-ка? Тому що трафарети у мене високі, високі, і я хочу оці всі слоя стягнути до трафаретів. Так що, ну, гратися не хочу. Починати там 150 із 240-х. Начну з крупного, але треба обережно, бо можна протерти дуже глибоко.
Ось так воно виглядає після всіх шліфовок. Беремо тепер вологу серветку, протираємо його від пилюки, бо вона все ж таки є. Он. І беремо венеціанську кільму і з невеликим натиском і ще його і наполіруємо, і наглянцюємо. Ну і потім воскування. Так, ну і після цього глянцювання приступаємо до нанесення защитного шару. Це віск для венеціанської штукатурки Супервоск торгової марки FeidalCoatings_UA. Наносити буду за допомогою своєї шкільми венеціанської. Беремо трішки матеріалу, наносимо на торець кельми і легенько, буцімто на здір, просто-напросто вкриваємо поверхню. Головне прибирати зайве. Потім можна ще його трішки підглянцювати. Тим самим ми приберемо рештки воску, якщо вони там лишились, і додамо додаткового блиску. Хоча буде ще полірувальна машина.
Ну і хвилин через 5 наглянцьовуємо, а завтра вже наполірую машинкою. Кельма повинна бути чистою, тому що якщо на ній будуть якісь прилипші ганзольдери, то ми поцарапаємо всю поверхню. Періодично її протираємо. Так, пробігся я вже полірувальною машиною. І що ми маємо? Ми маємо дзеркальну поверхню. Хай може трішки я не Пікассо і не да Вінчі в виборі фарб. Може, якісь в мене проріхи. Але те, що я хотів воплотити, воно тут є. Ось двокольорові, а місцями й три кольорові тріщини. Потім блистить золото. Ну, а це протер стінку. Тому що і вон, ну, так воно, наче так і треба, але на самом деле це трішки я прощолкав. Тут були бугри. Так що такі всі фокуси потрібно робити на ідеально гладких поверхнях. Та он блистить глітер місцями. Отак. З матеріалами фірми Feidal всі фантазії, навіть такі оце божевільненькі, можна воплотити в життя. Все. Да, он як дзеркало. Лампа відбивається. Все, всім дякую. Все буде добре. До побачення.